За підсумками виконання бюджету Мукачівської міської територіальної громади за січень-жовтень 2024 року до загального фонду бюджету надійшло 932,5 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Планові доходи за звітній період виконано. У співставних умовах до аналогічного періоду минулого року без військового ПДФО надходження збільшились майже на 9% або на 75 мільйонів гривень. 31 жовтня 2024 року відбулася чергова сесія Мукачівської міської ради, на якій депутатами було прийнято ряд важливих рішень, зокрема черговий раз і внесення змін до бюджету. Даним рішенням було розподілено та спрямовано кошти за рахунок субвенції з державного бюджету в сумі 4,6 мільйонів гривень з метою виконання робіт з проведення капітального ремонту та будівлі та об'єктів благоустрою по вулиці Ярослава Мудрого у місті Мукачеві. 180 тисяч гривень за рахунок переданих коштів з Чинадіївської селищної територіальної громади з метою співфінансування придбання конструкцій, їх частин, пандуси для комунального некомерційного підприємства «Медичний центр «Сім'я». Як я вже зауважила, це за рахунок переданих коштів з Чинадіївської селищної територіальної громади. Також за рахунок перевиконання коштів по загальному фонду бюджету було додатково спрямовано, зокрема це 600 тисяч гривень для другого державного пожежно-рятувального загону у Закарпатській області. 167 тисяч гривень було додатково спрямовано кошти на реалізацію заходів програми Департаменту патрульної поліції в Закарпатській області та 20 тисяч гривень на реалізацію заходів програми для квартирно-експлуатаційного відділу у місті Мукачеві. За рахунок перерозподілу обсягу бюджетних призначень, в тому числі у межах змін спрямування залишку коштів, який утворився станом на 1 січня 2024 року, додатково розподілено та спрямовано. Зокрема, 3 мільйони 500 тисяч гривень на реалізацію заходів програми безоплатного відпуску лікарських засобів. Також додатково перерозподілено та спрямовано кошти в сумі 3 мільйони 950 тисяч гривень на компенсаційні виплати пільговий проїзд автомобільним транспортом. 1,5 мільйона гривень на реалізацію заходів програми додаткового соціально-медичного захисту, Мукачівців, 3 мільйони гривень на підтримку військових, також 2 мільйони 87 тисяч гривень на реалізацію програми різниці між встановленим тарифом та вартістю наданих послуг з водопостачання та водовідведення, 1 мільйон 200 тисяч гривень на реконструкцію привокзальної площі у місті Мукачеві та 800 тисяч гривень на реконструкцію скульптурної композиції «Рік біди та випробування». Станом на 1 листопада 2024 року по бюджету, по загальному фонду кредиторська заборгованість відсутня.